Алан Глінн. Безліміт, також відомий як Області темряви. Неідеальний переклад та неідеальна начитка Костянтин Шарков. Розділ перший. Темніло. Я більше не відчував час так гостро, але розумів, що вже, мабуть, після 11-ї, а можливо, навіть вже все підбирається до опівночі. Я не дуже хотів дивитись на годинник, бо він лише нагадав би мені, як мало часу залишилось. В будь-якому випадку вже запізно. І тут тихо. Гудить тільки апарат для льоду за моїми дверима і поодинокий автомобіль, що проїжджає по шосе. Я ж насправді нічого не чув, ані транспорту, ані сирен, ні музики, ні місцевих, що розмовляють, ані тварин, що видають дивні нічні окрики один одному, якщо це те, що роблять тварини. Нічого, жодних звуків взагалі. Це моторошно і мені дуже не подобається. Тож, можливо, не треба було приїжджати так далеко. Можливо, варто було б залишитись в місті й дозволити мерехтливим вогникам закоротити мою тепер надприродну увагу, дозволити невпинній метушні й шуму виснажити мене і спалити усю ту енергію, що пульсує в моєму організмі. Але якби я не приїхав сюди, до Вермонта, до мотелю Northview Motor Lodge, де б я зупинився, я не міг налетіти маленькою грибоподібною хмарою бід до жодного зі своїх друзів. Тому, напевно, у мене немає іншого вибору, окрім як зробити те, що я вже зробив: сісти в машину, покинути місто, проїхати сотні миль сюди, в тиху порожню частину країни, в цей тихий порожній номер мотелю з його трьома різними, але однаково настирливими візерунками декору, килим, шпалери, ковдри. Вони змагаються, вимагають моєї уваги, не кажучи вже про твори мистецтва з торгового центру. Пейзаж сніжних гір над ліжком і репродукція соняшників біля дверей. Я сидів у плетеному кріслі у номері мотелю у Вермонті. Інше неважливо. На моїх колінах ноутбук, на підлозі поруч пляшка Джек Деніелс. Я дивлюсь на телевізор, прикручений до стіни в кутку. Він увімкнений, налаштований на CNN, але звук вимкнений. На екрані група коментаторів, радники з нацбезпеки, кореспонденти з Вашингтона, експерти з зовнішньої політики.
І хоча я не чув, все ж знав, про що вони говорять. Про ситуацію, про кризу і нарешті про Мексику. Нарешті, здавшись, я подивився на годинник. Не вірю, що пройшло вже майже 12 годин. Через деякий час, звичайно, пройде 15 годин, потім 20, а потім і цілий день. Те, що сталося в Мангеттені вранці, відступає, сковзує назад по усіх тих незліченних головних вулицях маленьких містечок, а потім по всіх милях шосе, мчить назад крізь час із тим, що здається неприродно швидким темпом. Але воно також починає розпадатись під величезним тиском, починає тріскатись і фрагментуватись окремими уламками пам'яті, одночасно залишаючись в якомусь завислому неминучому теперішньому часі, стає твердим, незламним, більш реальним і живим, аніж будь-що, що я бачу навколо у цьому номері. Я знову кинув погляд на годинник. Думка про те, що сталося, змушує моє серце битись, і чую, ніби воно панікує там, і незабаром буде пробиватись, вириватись з грудей. Принаймні у голові ще не почало стукати. Але почне, я знаю, рано чи пізно. Сильне поколювання за очними яблуками розповсюдиться в нестерпну на всю черепну коробку агонію, але принаймні це ще не почалось. Однак, вочевидь, час спливає. Отож, що робити? Певно, я привіз ноутбук із собою, маючи намір записати все на диск, маючи намір написати простий звіт про те, що сталося. І все ж я вагаюсь, кружляю над матеріалом, зволікаю, ніби у мене в розпорядженні кілька місяців, і хоч якась репутація. Справа в тому, що в мене немає кількох місяців, є, ймовірно, кілька годин, а ще немає жодної репутації, яку потрібно захищати. Але я все ще відчуваю, що повинен почати щось величезне і декламаційне, щось, що бородатий всезнаючий оповідач з 19 століття міг би вставити епіграфом для свого останнього 900-сторінкового твору «Широкий мазок». Ось що я відчуваю, що повинно було б пасувати загальному контексту. Але проста швидка правда полягає в тому, що немає ніякого широкого мазка, величного і декламаційного в тому, як все почалось. Нічого не сприяло тому, що я зіштовхнувся з Верноном Гантом на вулиці одного дня кілька місяців тому. Хоча, напевно, з цього і варто починати. Кінець першого розділу.